На вихідних в Україні пануватиме антициклон Erik, який принесе прохолодну погоду без опадів, але з аномально високим атмосферним тиском. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, четвертого грудня опадів в цей день майже не очікується, лише на Миколаївщині можливий невеликий дощ. У Харківській та Запорізькій областях дощ із мокрим снігом. На решті території країни переважатиме суха та похмура погода. А ось температура повітря в цей день вже не порадує українців. Так, на сході країни температура опускатиметься до мінус восьми градусів морозу в денний час доби, на півночі та центрі України до мінус чотирьох градусів. І лише в західних та південних областях очікується плюсова температура до плюс трьох плюс чотирьох градусів тепла. Вночі ж по всій країні температура повітря вже буде опускатися до мінус тринадцяти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс чотирьох, а вночі буде від нуля до мінус чотирьох градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше, від мінус трьох до мінус восьми градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до мінус восьми, а вночі від мінус чотирьох до мінус тринадцяти градусів. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус чотирьох до плюс одного, а вночі від мінус одного до мінус восьми градусів морозу. У неділю на півдні температура буде від нуля до плюс трьох вдень і від мінус трьох до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві четвертого грудня погода буде похмурою. Небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть, без опадів. Температура повітря буде від мінус двох до мінус шести градусів морозу. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс одного до плюс двох градусів. У Харкові у неділю хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Без опадів. Температура повітря очікується від мінус п'яти до мінус восьми градусів морозу. У Дніпрі вранці небо буде ясним, таким воно залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура в цей день буде від мінус двох до мінус шести градусів. В Одесі четвертого грудня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від нуля до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!